Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мелітопольський міський голова Іван Федоров розповів, що росіяни палять документи та вивозять крадене майно з окупованих територій України. Паспортний стіл Російської Федерації у місті, за його словами, більше не працює. У російських загарбників спостерігається паніка. Вони масово тікають в Крим. Про це повідомив у соцмережах 5 травня мер Мелітополя Іван Федоров. На перешийку в сторону Криму багатокілометровий затор, їдуть як легкі авто, так і ворожі вантажівки. Рашисти прихопили на доріжку викрадене майно, написав міський голова. Посадовець розповів, що у центрі тимчасово окупованого Мелітополя помітили білі автобуси. Пізніше Федоров додав, що у місті припинив роботу паспортний стіл Росії. За його словами, загарбники пакували та вивозили техніку, а також спалювали документи. У Мелітополі комп'ютери і сервіси окупаційного паспортного столу взяли безстрокову відпустку. За ними й самі колаборанти-працівники, керівництво попрощалося з ними назавжди, зазначив мер. Також, за даними Федорова, протягом дня росіяни палили мішками документи біля будівлі окупаційної військової поліції. Окрім того, він розповів і про паніку в місцевій лікарні. Окупаційне керівництво медзакладу достроково виписувало пацієнтів з травматології. Здається, трошки підпікає, зазначив міський голова Мелітополя. Нагадаємо, що панічні настрої російських армійців Іван Федоров повідомляв ще 28 квітня. Тоді у місті ліквідували одного з колаборантів. 28 квітня мелітопольський мер розповів, що окупанти почали забирати у місцевих рибалок човни. Посадовець жартував, що росіяни вирішили плисти від контрнаступу ЗСУ. Також російські загарбники починають евакуацію населення з тимчасово окупованої території Запорізької області. Про це повідомив гауляйтер Євген Балицький ще у п'ятницю, 5 травня. За його словами, жителі 18 населених пунктів нібито тимчасово вивезуть у глиб регіону. Ухвалено рішення прибрати насамперед дітей із батьками, літніх людей, інвалідів, пацієнтів лікувальних установ від вогневого впливу супротивника і перемістити з прифронтових територій у глиб області, відзначив він. Зрадник Балицький стверджує, що евакуація торкнеться таких населених пунктів: Тимошівка, Смирнова, Тарасівка, Орлянська, Молочанське, Куйбишеве, Пришибу, Токмак, Мала Білозерка, Василівка, Велика Білозерка, Дніпрорудне, Михайлівка, Кам'янка-Дніпровська, Енергодар, Пологи, Кінські Роздори, Розівка. Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що переселити можуть близько 70 тисяч мешканців Запорізької області. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.